Щодо нової програми з відновлення України, вона не є повоєнною, да, вона є в активній фазі вже зараз. І, в принципі, друга фінансова угода була підписана між нашою державою та Європейським інвестиційним банком ще у 2021 році, у вересні. І вже її загальний бюджет становив 340 мільйонів євро. Ми очікуємо, що це буде капітальний ремонт, реконструкція інфекційної лікарні. Ми очікуємо, що це буде ремонт першої клінічної лікарні. Це декілька школ у місті. Також це лікарні і школи, дитячі садочки в регіонах. Якщо ви зайдете і подивитесь, наприклад, хірургічний комплекс, блок, де ургентують щодня бійців ЗСУ, який точно потребує розширення, оновлення матеріальної бази, оновлення операційних, і в яких умовах працюють лікарі, коли повне навантаження на лікарню, ви побачите, що це дійсно є необхідним. Це кошти, які не пов'язані з руйнуванням, але це кошти, які пов'язані для покращення якості надання тих же медичних і освітніх послуг мешканцям Одещини і внутрішньо переміщеним особам. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, масштаби руйнувань по Одещині і по тій же там Чернігівщині, то всі кошти тоді потрібно перенаправити тільки на Чернігівську область, наприклад, або там Сумську. І ні копійки не виділити для Одеси.
Або